Всім привіт! Мене звати Олена Олійник. Поговоримо про життя і волонтерство в Данії. сто сорок крон в час. Ой, ну я так не готувалася аж так. Я це не осуджую. Я люблю датську погоду. Я не вважаю податки мінусом. Треба починати з себе. Я рекомендую вас як пару. Це повинно бути мотивацією. Врятувати якомога більше життів. Ну, так почалось наше волонтерство.
Звідки ви з України?
Я із ес ем те Голованівськ Кіровоградській області. Я живу сорок хвилин від Умані.
Як ви опинились в Данії?
В Данію я приїхала разом із своїм колишнім чоловіком. Ми приїхали на парний контракт на коров'ячу ферму від Білоцерківського аграрного університету. Це було рівно десять років тому. Ми приїхали в Данію вісімнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. І дев'ятнадцятого травня на моє день народження був мій перший робочий день.
Де працювали та де працюєте зараз?
Взагалі в мене є досвід. Я працювала тільки на фермах. У мене є досвід на свинячій фермі і на коров'ячій фермі. Зараз, в даний час, я працюю на коров'ячій фермі. Ми приїхали на парний контракт на коров'ячу ферму, де я відпрацювала два місяці, після чого мене звільнили. І буквально через кілька місяців я як студентка почала працювати на свинофермі. Взагалі в мене в загальному шість років досвіду на свинофермі. Після ми переїхали в інше місце, ми переїхали під Ейсберг. На цьому місці проживання, де я зараз працюю, я почала працювати на коровах. Раніше думала, що ніколи не зміню свиноферму на коров'ячу. Думала, що я ненавиджу корів, а на даний час це моя сама улюблена робота. Я просто обожнюю корів. І скільки я не зарікаюсь, скільки я собі не обіцяю, що я не повернуся на ферму, але я завжди повертаюся на ферму, завжди повертаюся до тварин.
Чи потрібно їхати в Данію у дві тисячі двадцять четвертому році?
Людина сама повинна відчувати, чого вона хоче, куди вона хоче. Якщо вона хоче бути в Україні, вона повинна бути в Україні. Якщо людина хоче їхати за кордон, вона повинна їхати за кордон. І коли люди їдуть за кордон, врятуючи своє життя, я це не осуджую. Нема такого потрібно, нема такого повинен. Є тільки те, як відчуває себе людина.
Плюси Данії для вас.
Я люблю датську погоду. Мені комфортно, мені не заважають дощі. Мені комфортно влітку, коли немає сильної жари. Мені комфортно зимою, коли немає сильного холоду. Я люблю дощі. Можливо, мені підходить ця погода. Затишок. В Данії є атмосфера ось цього затишку. Це як релігія у Данії. Медицина. Коли ти добиваєшся того рівня, до якого ти хочеш дойти, ти отримуєш кваліфіковану і дуже грамотну медицину, перевірено на власному досвіді. Люди.
Люди в Данії прекрасні для мене. Вони вміють позитивно дивитись на життя, вони вміють співчувати. Так, часом вони нас не розуміють, але люди в Данії дуже душевно відносяться до інших людей. У мене стало дуже багато знайомих данців із початком війни. Через мій будинок пройшло, мабуть, кілька тисяч людей. Ну, заробітна плата. Але, як показує практика, коли ти починаєш шукати роботу на щось інше, крім ферми, то погодинна оплата не сильно висока. Тобто треба постаратися і пошукати роботу із гарною заробітною платою. Але заробітну плату теж можна внести у цей список.
Мінуси Данії для вас.
Якщо чесно, я не зациклююсь на мінусах. Є мінуси в Данії, можна і ту саму погоду взяти в мінуси, але для мене це більше плюс, ніж мінус. Я не вважаю податки мінусом. Так, ми платимо великий податок, але ми взамін отримуємо набагато більше. Якби люди в Україні отримували те, що ми отримуємо тут, і якби вони платили ті самі ж податки, люди були б щасливі.
Що робити з котами, які живуть на фермі?
<laughs> Ну, по-перше, годувати. <laughs> Я за стерилізацію тварин, за стерилізацію і за кастрацію. <laughs> Я знаю, до чого ти спитав. <laughs> Ми з чоловіком кожного року влаштовуємо в нові сім'ї приблизно від двадцяти до сорока кошенят. Все це почалося із кошенят чоловікової ферми. Його бос їх хотів втопити, а вони вже були дорослі. Лена добра душа, Сережа добра душа. <laughs> Ми забрали їх додому. Ну і так це війшло вже, мабуть, чи в традицію, чи просто ми не можемо закрити на це очі. Кожен рік ми віддаємо близько двадцяти-сорока кошенят у нові сім'ї. Ми їх забираємо додому, вчимо всього, що потрібно. Потім я роблю оголошення, годинами переписуюсь. Люди приїжджають, забирають. В більшості датчани. І я стараюсь віддавати кошенят тільки данцям. У них своя специфіка до тварин. Я українців не беру е, у цей список, тому що в українців своїх куча котів на фермі. А, наприклад, е, мусульманам я стараюсь не віддавати тварин. У мене були такі ситуації, коли їх привозили назад. Я не кажу, що всі вони погані люди, але багато хто з них не хороші люди. А данці, вони по-своєрідному відносяться до тварин, вони їх дуже люблять. Для них це як член сім'ї. Але часто буває таке, що люди їдуть за одним кошеням, але коли вони бачать їх п'ятнадцять, вони беруть два, а одна сім'я взяла чотири. Я завжди віддаю їх безкоштовно. Абсолютно. Коли нахально кладуть або відправляють, ну, кошти лишаються в мене, але взагалі я абсолютно всіх віддаю безкоштовно.
Яке у вас хобі?
Я люблю читати і купувати книги.
Топ три книги від Олени Олійник.
Мої топ три – це «Гонихмарник», це «Кравчиня з Парижу» і спогади про нього Колін Гувер. На даний час.
Як багато у вас книг?
Ну, Близько п'яти сотень. На даний час я більше купую, ніж читаю, але в мене є велика мрія про мою велику бібліотеку. Я хочу відкрити читацьке кафе, де буде кава, чай, солодощі і книги, можливо, і коти.
Як ви почали волонтерити?
Наше волонтерство почалося із дуже давно, ще, мабуть, сім чи вісім років тому мені чоловік подарив палатку із усім набором, бо він знає, що я люблю ходити в походи. І наше волонтерство почалося із двох карематів, двох спальників і двох термосів, які були наявні в нас вдома. Ну, і з усієї його термобілизни, яка в нас знаходилась у шкафу. Але цього, звісно, було замало, це було двадцять п'яте лютого. І в нас виникла ідея створити, як і в багатьох інших наших волонтерів чи наших людей, у нас виникла ідея створити допис у нашій місцевій групі. Було страшно і думали, що нічого ніхто не буде нести, але спочатку дійсно ніхто нічого не ніс. Ми навіть їздили по адресах і забирали те, що це були тільки данці.
Це теж були данці.
І перший день практично нічого не було. Але з другого дня почався такий величезний потік. Я не знаю, скільки тонн одягу, ковдр, скільки сотень чайників, спальних мішків пройшло через наші сімдесят два квадратні метри. Ну, так почалось наше волонтерство. Бувало таке, що в нашій квартирі було навіть до двох тонн свічок. У мене є друг, дуже близький друг, мій шкільний друг, і він служить у Василькові. На початок повномасштабного вторгнення вони виявилися обрізаним абсолютно від усього. Вони не могли виїхати, не могли вийти із своєї частини. І вони залишилися буквально без їжі, без спорядження, абсолютно без нічого. Перший тиждень війни, коли вже будинок був повний всього, одягу, термосів, термоодягу, ну, буквально всього, що ми просили. Інна Педерсен, і Женя Кучков. І за допомогою них я змогла допомагати своїм хлопцям у Василькові. Ми передавали їжу, ми передавали теплий одяг, який розподіляли на Васильківську частину, так, і також там була тероборона. Буквально перші кілька місяців ми їх годували.
Що робити з людьми, для яких немає війни?
Ми повинні не забувати, що в Україні все-таки, по-перше, це наша земля, по-друге, це наше коріння, по-третє, там досі знаходяться наші батьки, наші дідусі, бабусі, в кого вони живі, і далекі родичі. Але не дивлячись на це, на фронті знаходяться такі ж самі люди, як і ми. Вони прості, вони здебільшого з села, і вони, ну, це звичайні люди, які без нашої допомоги просто загинуть. Ми не повинні зупинятися ані на хвилину.
Але ми повинні контролювати свій емоційний, моральний і фізичний стан.
Як познайомилися з Інною Педерсен?
Можна сказати, що я спочатку знайшла Женю у групі, просто його номер. Я його набрала, він мене перекинув до Іни. Іну я не бачила буквально, мабуть, місяців чотири-п'ять взагалі. Я її не знала, не бачила, ми чисто спілкувалися по телефону. Так нас звело життя, нас звела війна.
Як мотивувати людей допомагати Україні?
Я скажу так, у мене кожен день перед очима просто наші звичайні військові солдати. У мене немає прямого контакту з ними, але вони в мене завжди перед очима. Я знаю, що вони в окопах, я знаю, що їм холодно, вони голодні, і це є моєю мотивацією. Також моя мотивація – це мої батьки. Все, що я роблю, я роблю в тому числі для них. Це повинно бути мотивацією – врятувати якомога більше життів.
Чи є у вас знайомі, які не допомагають Україні?
Нічим не допоможе те, що я буду осуджувати людей. Я дотримуюсь такої думки, що в першу чергу треба починати з себе. Якби кожен починав з себе і менше люди думали за інших, ми мали б ще більший і кращий результат, ніж ми маємо зараз. Здебільшого зараз працюють всі одні й ті самі люди. Чим більше часу проходить, тим менше людей залишається. І здебільшого це всі одні й ті самі люди. І дуже шкода, що багато людей опустило руки. Також певна частина людей вигоріла через те, що якийсь час працювали надміру. Але тільки разом ми зможемо перемогти ворога.
Як ви познайомилися з Іриною Бут?
З Іриною Бут я познайомилася теж випадково. В Есбергу вона із командою робили ярмарку. І хтось мене із друзів додав у чат, в якому обговорювали, що буде готуватися на саму ярмарку. Я пекла торти. Сестра мого чоловіка робила аквагрим, і так я потрапила на ту ярмарку. Якось не скажу, що ми були знайомі на тій ярмарці, ні, але я брала там участь. На другу ярмарку ми вже знали один одного краще. Зараз ми співпрацюємо ще краще і більше.
Поради для життя в Данії.
Ну, я почну з таких. Це стосується абсолютно всіх українців, які живуть в Данії. Волонтерте і допомагайте нашим військовим абсолютно всім, чим можете. Хтось донатом, хтось лотом, хтось тортом на ярмарку, а хтось може просто прийти і купити кусочок того торта. Це моя сама перша порада. Ми в саму першу чергу ми повинні підтримувати наших військових настільки, наскільки ми можемо, наскільки ми сильні, мабуть, морально, фізично і готові. Які інші поради в Данії? Ті, хто хочуть лишитися в Данії, повинні вчити данську мову і працювати обов'язково. Ті, хто не хоче залишитися в Данії на майбутнє, повинні вчити англійську. Це відкриє їм дороги абсолютно будь-куди. А так, мати добро всередині.
Чи плануєте повернутися жити в Україну?
Можливо. Ми живемо в Данії багато років, і Я люблю дуже Данію, і чоловік мій любить Данію, але ми не зарікаємося від того, що ми можемо повернутися в Україну або поїхати в іншу країну. Я взагалі колись мріяла жити у Львові або в Івано-Франківську, але в яке я не можу сказати. Я завжди хочу ближче до сім'ї.
Скільки областей в Україні?
двадцять чотири Автономна Республіка Крим. Я готувалася.
Три вірші Тараса Шевченка.
Тараса Шевченка я знаю, бо в мене є, в мене є два кобзарі. Заповіт, Гайдамаки, Сон.
Луцьк – обласний центр якої області?
Рівненська? Луцька?
Ужгород – яка це область?
Ой, ну я так не готувалася аж так.
Коли Україна проголосила незалежність?
двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Другий президент України.
Кучма.
Яке інтерв'ю на нашому каналі сподобалось найбільше?
З борщом. Він був позитивний такий, і оця його фраза, що всі жінки прекрасні, ну, вона мене покорила.
Чи познайомилися ви особисто?
Ні.
Чи хочете?
Можна, але я одружена. <laughs>
Кого ми повинні запросити наступним?
Юлі Габріели із чоловіком. Гарна моя знайома, з якою мене звела війна. Вони роблять дуже багато, вони вкладаються не на сто, вони вкладаються на двісті відсотків. І я так думала, кого запропонувати, і повинна ж людина бути, яка згодиться на інтерв'ю, бо багато хто стісняється. Я думаю, вони от тільки в парі. Він, здається, литовець. Він дуже добре розмовляє російською, і він трошки розмовляє українською. І саме зараз він переобладнує мотоцикли під евакуаційні мотоцикли. Він дуже просто багато робить. Юльчик, я щас у Сережі Герасименка на інтерв'ю. І він мене тут спитав, кого б я рекомендувала наступного на інтерв'ю, про кого люди повинні дізнатися.
Ага.
І от я, наприклад, дуже б хотіла, щоб про вас із Раїтісом дізналися люди.
Ой, дякую. Я б хотіла, про- щоб про Радіса більше піз- дізналася. Я що, я українка допомагаю, а він латвієць і допомагає більше, ніж багато українців. То
Отож, отож, люди не знають, в якій мірі він допомагає Україні. Більшість українців не допомагає так, як він. І от я рекомендую вас як пару. Чи хотіла б, чи хотіла б ти взяти участь у такому інтерв'ю?
е, я дуже переживаю, бо я на камеру можу тупити і погано говорити. Трохи хвилююсь.
Не переживай, я тобі розкажу секрет, що мені помогло.
Добре, давай, пока.
<laughs> Пока, цьом.
Ні, ні, дякую. Блогери в Данії. За ким стежити?
Ні за ким. Блогери в Данії, мабуть, і є, але війна і телефон забирає дуже багато часу. У мене з початком війни навіть впав зір трохи через телефон. І зараз на даний час я користуюсь тільки Фейсбуком для останніх новин і для підтримки наших зборів. На цьому все.
Звернення до українців.
Любі українці, Підтримуйте, будь ласка, наших військових, допомагайте всім, чим можете. Підтримуйте, будь ласка, наших волонтерів, донатьте настільки, наскільки ви можете. Але головне, бережіть себе, особливо свій емоційний і моральний стан.
Що для вас означає перемога?
Це як мінімум виведення і поразка Російської Федерації, як мінімум, тому що за цим буде ще одна війна, яка буде відбуватися у нас всередині в країні. Буде, скажу російською, бо мій суржик, <laughs> перестройка буде країни із середини. За цим послідкує ще одна війна.
Що робити з суржиком?
Ой, суржик! Взагалі це правильно вчити українську мову, старатися розмовляти тільки українською і викорінювати суржик. Це повинно так бути. Але особисто у мене, коли я перестаю розмовляти своїм суржиком, у мене є таке відчуття, що я втрачаю коріння. Коріння із своїм ес ем те, <laughs> яке є моїм головним домом. Сто процентів потрібно перестати розмовляти російською мовою і поступово викорінювати суржик. Але на це все потрібен час.
Скільки ви заробляєте?
Мало. <laughs> Я заробляю дуже мало, у мене погодинна оплата сто сорок крон в час. От скільки годин я не роблю, така й в мене буде зарплата. Але я на шляху до перманента. Перший раз за десять років я вже близько до перманента в силу своїх обставин. І сижу на цій роботі, бо хочу вже <laughs> добити на перманент.
Чим займається ваш чоловік?
Мій чоловік два місяці як вийшов на касу, і зараз він також на шляху до своєї мрії.
Що вам потрібно для щастя?
Перемога. На даний момент в мене немає щастя всередині. Я ціную все, що в мене є, але щастя в мене немає. Не знаю, наскільки довго це буде, але мені потрібна перемога. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.